Хотів би подякувати від себе особисто, від колективу всього батальйону за цю неймовірну допомогу.
Днями міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків вирушив із черговою допомогою до захисників громади, які боронять нашу державу на фронті.
Слава Україні! Традиційно на Шевченківські дні ми їдемо з волонтерською допомогою до наших хлопців. Передали більше тисячі дронів, багі для десятої гірсько-штурмової бригади сто дев'ятого батальйону, для інших підрозділів.
Зокрема, для сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади територіальної оборони передали автомобілі «Багі», а дрони та інше спорядження отримали захисники дев'яносто першого окремого протитанкового батальйону та сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Велика вдячність Івано-Франківській громаді, а також нашому меру за постійну турботу, постійні зустрічі. Ну, разом ми сила.
Хотів би подякувати від себе особисто, від колективу всього батальйону за цю неймовірну допомогу. Разом ми зможемо все. Разом до перемоги.
Додамо, що під час поїздки Руслану Марцінківу вручили відзнаку від сто дев'ятого батальйону за допомогу. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.